одинадцятого червня того року, дві тисячі чотирнадцятого, наш підрозділ вибув в зону виконання завдань. Ми виїхали на автобусах, були замовлені автобуси. Я пам'ятаю, ми прибули в населений пункт Побєда, там ми переночували і далі вибули вже безпосередньо в той район виконання завдань, який було визначено старшим керівництвом. Коли ми виходили в той момент, відповідно, у нас було стрілецьке озброєння, автомати, засоби індивідуального захисту, тобто бронежилет в кожного, і шолом. Коли їхали, ми бачили і підбиту техніку, і розбиту техніку, і, скажімо так, багато підготовлених позицій, а також блокпостів. От. Ми прибули на те місце, ми міняли там наш же ж підрозділ, який поїхав в другій чи третій декаді березня. От. І прийняли в них позиції. Це була така висота, скажімо так, от, де ми могли спостерігати підступи до наших позицій. І відстань до державного кордону була, здається, там від чотирьох до шести кілометрів, я точно зараз вже не пам'ятаю. Кинулося в очі те, що, і, ну, те, що люди говорили, от безпосередньо в Зеленопіллі люди говорили українською мовою. Ну, особисто я, а також мої колеги з офіцерського складу, ми такого не очікували. Тому що казали Луганська область, от, деякі райони там Донецької області, ну, в переважній більшості люди говорять російською мовою. Я взагалі до цих подій ніколи ні в Луганській, ні в Донецькій області не був і очікував, ну, трошки іншої ситуації, скажімо так. Але, ну, в Зеленопіллі люди говорили там не з одним, не з однією людиною, говорили всі, видно, що там не гра, от, не спеціально, там, тому що ми там прибули з центральної України. От. Люди просто вони там завжди говорили українською мовою. Ми зайняли там відповідні позиції і, відповідно, здійснювали кругову оборону наших позицій. Про обстріл систем залпового вогню, ну, дуже багато інформації в інтернеті. Це було з Б М двадцять один «Град». От, загинув, загинув на той час полковник Момот. Це було одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Здається, це було в чотири тридцять ранку чи в п'ять тридцять, точно не скажу. Вот, ну, тоді у нас були і загинули, і люди були поранені. Ми підготували схему побудови колони транспортних засобів, і була команда, щоб всі габарити, всі фари були, ну, Не, чи викрутити їх, чи розбити. Тобто, щоб їх ну, з необережності ніхто із водіїв не включив. І всі були готові до того, що будемо виходити з боями, будуть засідки, і так воно і було. Засідки були просто з обох сторін по напрямку руху. І з лівої сторони, і з правої сторони прилітали міни. Ну, це, можливо, трошки далі. Але особовий склад був налаштований, ми отримали наказ. І о третій годині ночі п'ятого серпня ми вишикували колони і були готові до вибуття. Ми виходили маленькими, маленькими групами нашого підрозділу від навчального центру в район зосередження. В район зосередження був на околиця населеного пункту Дякове. З Зеленопілля виходили на околицю населеного пункту Дякове, і там мала сформуватися колона з інших підрозділів, в тому числі Збройних сил. Як зараз пам'ятаю, що колона в Дяковому разом з підрозділами Збройних сил України, а також були прикордонники з Південного регіонального управління. Я пам'ятаю точно, що було двісті чотири одиниці техніки в цій зведеній колоні, яка вирушила аж у сімнадцятій годині, е, получається, шостого серпня з околиці населеного пункту Дякове. Постійні обстріли, от, ну, просто скрізь були ці і контактні бої, що з двохсот метрів стрілецькі бої приймали, вилітали з транспортних засобів, і міни прилітали одночасно, і справа, і зліва, і сто двадцяті, і вісімдесяті. Нас виводили сімдесят, військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Це дуже, дуже підготовлені фахівці. Я просто, ну, у нас не було бойового досвіду перед тим, як ми з навчального центру виходили. А тут були хлопці, ну, всі такі кремезні, молоді, ну, в середньому це двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять років. Але кожен знав свій бойовий порядок, свої дії в цьому бойовому порядку. Е, вони настільки були підготовлені, це мова йде про сержантів, про старших сержантів, керівників, ну, скажімо так, командирів розрахунків Б М П два. Як правило, там у них були на озброєнні Б М П два. От, і хтось, якісь Б М П йшли в голові колони, хтось по бокам, хтось в, в хвості колони. І вони повністю контролювали, вони повністю керували виходом у цієї зведеної колони. По нам е, прилетіли ракети залпового вогню.
Не знаю, з якого напрямку, там хтось сказав, що то було з напрямку Красного Луча, ну я не буду стверджувати напевно, тому що ну, ніякої інформації в мене немає. От. І були перші двохсоті, трьохсоті люди, військовослужбовці ось цієї зведеної колони саме під час цього обстрілу. Максимально ми намагалися зберегти особовий склад, максимально керувати, ну, тобто подавати команди, дублювалися команди, тобто так, як їх тренували в навчальному центрі, так хлопці і діяли. І ну, ми просто, просто ми в шоці було, що ми максимальними силами, з мінімальними втратами, просто з такого, ну, з такого аду по великому рахунку ми вийшли. І коли ми вийшли в безпечне місце, в Амвросіївку безпосередньо, да, далі ми в Бердянськ поїхали, там було трошки часу, коли вже в лікарні надавали допомогу, ну, трошечки це задуматися, як так сталося. Але могла трошечки, ну, якби поворот голови десь там щось на сантиметр вправо, вліво, вперед, і куля могла попасти в шию. Куля спочатку попала в кевларовий воротник бронежилету. Далі скрізь той воротник вона попала, війшла в районі потилиці трошечки правіше. От. Ну, від, відрикошетила від, вочевидь, від голови, від потилиці. Там були рвані рани у мене, кровотеча. Відповідно, я б сьогодні не давав би інтерв'ю, не сидів би перед вами. І ну, це могло би бути. Це трошки страшно, ну, але, <laughs> але це життя. Постійно про це думаю, дуже часто про це думаю, коли засипаю, коли читаю ввечері молитву «Отче наш». І... Але ну, я з цим живу, і це нормально. Я розумію, що це будь-якої іншої миті може під час виконання завдань повторитися, і ми готові до цього.